Наступна орхідея, яку ми з вами будемо дивитися, це Phalaenopsis Panda. Придбана приблизно в серпні двадцять другого року. Ну і за цей час вона вже другий раз на своїх магазинних цвітоносах пробуджує почки або дорощує на своєму цвітоносі кінчики і квітне вже другий раз з того моменту. Подивіться, ось один магазинний цвітонос. Ось тут вона пробудила почку і випустила три квітки. Третя ще не повністю розкрилася, салатового кольору. А перша, подивіться, яка була мутована. В неї тут, ось гляньте, цікавої форми. Е, і так само на цьому цвітоносі, дивіться, з цієї ось почки вона пробудила гілочку і доростила тут також жменьку квіточок. Ця орхідея має цвітонос із точки росту, як ви можете побачити, тому буду чекати від неї дитинча. До речі, на цьому цвітоносі перша квітка була мутована. На цьому цвітоносі так само перша квітка була мутована. Тут е, в неї що? Ось ця нижня пелюсточка одна не розвинулась. Ну і губа, подивіться, знаходиться несиметрична. А взагалі це квітка, яка, як бачите, якщо вона за цей час два рази вже дорощувала свої цвітоноси, то любить поквітнути. Придбана вона була в магазині Kaufland і посаджена в ось такий субстрат. Кокосові волокна, торф. Не пересаджувала я її, вона знаходиться в магазинному, в магазинній посадці. Я ще раз повторюю, що я не боюся такого субстрату. Ем, мені навіть подобається, що мені не потрібно її так часто поливати, як всі інші. Підлив. Тобто, якщо всі інші я поливаю, там, наприклад, раз в тиждень, то цю вдвічі рідше, так як вона просихає довше.
Ось така орхідейка. Рекомендую. Дуже мені подобається. Ось ці її квіти, які щойно-щойно розпускаються. Вони ось цей фісташковий колір в поєднанні з чорничними цими плямами дуже гарно. А потім вона від-, вицвітає і стає такого жовто-кремового кольору. А все разом виглядає дуже і дуже гарно. На цьому все. Дякую вам за увагу і до побачення.